Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас шістнадцяте жовтня, середа, і з понеділка по п'ятницю на моєму каналі ви можете подивитись програму «Зарубіжжя». Програму про все важливе, що стосується України у впливових світових засобах масової інформації. Сьогодні, шістнадцятого жовтня, головною темою, про яку говорили, писали, пишуть і говорять, це представлення Володимиром Зеленським у Верховній Раді його плану перемоги, як він його називає. Отже, давайте подивимося, що про цей план та й інші новини повідомляли і повідомляють впливові світові засоби масової інформації у США, Великій Британії, Франції, Німеччині, Іспанії та Італії. Сполучені Штати Америки, Associated Press. План перемоги Зеленського містить велику перешкоду для Заходу – запрошення Україні до НАТО. Ну, ми про це сьогодні з вами вже говорили у програмі «Середа не біда». Я думаю, що все-таки про план, про реакцію, про те, що буде відбуватися ще до кінця цього тижня, варто буде поговорити ще раз, згадати і у програмі у суботу. Субота – головна подія. Так, Associated Press, Press пише, що президент України Володимир Зеленський у середу вперше публічно визнав, що західні партнери посилюють тиск на переговори з Росією, натякнувши, що такі переговори можуть бути невигідними для Києва, коли він оприлюднював законодавцям основні моменти його плану перемоги, його плану прокласти шлях для справедливого миру України. Ну, дійсно, про це Володимир Зеленський вже декілька тижнів говорить. Про справедливий мир вже останніми днями почав дуже часто говорити про те, що і війна має завершитись не пізніше дві тисячі двадцять п'ятого року. Безумовно, всі це підтримують, і я зокрема. Пише також Associated Press про те, що Зеленський сказав, що його план виграти боротьбу всієї України проти вторгнення Росії може принести мир наступного року. Але він містить крок, який деякі ключові західні союзники досі відмовлялися погоджувати – запрошення України приєднатися до НАТО до закінчення війни. І це дійсно так, це головна проблема, і це пункт номер один. Ну і тут деякі представники влади у нас в Україні говорять, що це, ну і не знаю, там самий важливий, напевне, пункт. Ну, я так не вважаю. Там, ну і ви побачите, що і деякі інші представники західного світу, вони також не зовсім погоджують, що цей пункт є такий от самий основний. Хоча, я думаю, що якщо не буде формального запрошення, такий варіант дуже-дуже вірогідний, щоб не було потім прикладання відповідальності за всі ці проблеми, які зараз всередині країни і на фронті в першу чергу, на те, що нас не запросили в НАТО.
The Washington Post також, безумовно, сьогодні пише про цей план. Зеленський розкриває план перемоги, закликає до членства в НАТО. Тобто всі якраз наголошують на цьому такому чутливому і не самому простому, м'яко кажучи, питання, яке виставлено пунктом номер один. Тобто можна навіть скластися враження, що це зроблено для того, щоб план не був узгоджений з нашими партнерами. Сподіваюся, що це не так. Президент України Володимир Зеленський в середу представив українським законодавцям широкий опис свого плану перемоги з п'яти пунктів, назвавши першим кроком негайне та безумовне запрошення до НАТО, а останнім пропозицію замінити війська С Ш А в Європі українськими підрозділами після війни. Ну, в цій ситуації, що тут можна сказати? Ну, вже є реакція, до речі, і Кремля, речник Кремля Пєсков відкинув цей план. За його словами, Києву необхідно визнати марність своєї політики та протверезіти та усвідомити причини, які призвели до цього конфлікту. Ну, я думаю, що тут мова якраз іде про те щодо руху України в НАТО. Це була одна із ну, головних, якщо можливо, і не головна, але одна із головних це точно причина, і, і постійно, до речі, аргументує і Путін, і представники Кремля, що саме рух в НАТО і став причиною ніби от, е, війни в Україні, яку вони називають спеціальною військовою операцією. Ну, також Вашингтон Пост пише, що їздив і в Штати, і зустрічався з партнерами ключовими України Зеленський. Не пишуть, він тижнями говорив, що успіх плану повністю залежить від партнерів України. Але, здається, ці візити не принесли значного прогресу, оскільки Сполучені Штати поглинені останніми тижнями президентської кампанії, а багато хто в Європі з нетерпінням чекає якраз і на результат цих виборів у Сполучених Штатах Америки. Високопоставлений чиновник НАТО сказав, що міністр оборони України Рустем Умеров пролє більше світла на план перемоги на вечері з міністрами оборони країн НАТО в четвер. Ну, інгредієнти ніби знайомі, тепер треба більш конкретно, сказав цей чиновник. Київ сподівається на рішення до літа наступного року, але навряд чи воно прийде з адміністрацією С Ш А, яка йде у відставку, сказав чиновник, додавши, я не поставлю пляшку вина на запрошення в НАТО найближчим часом. Багато залежно від того, що нова американська адміністрація думає про це, але я бачу, що поле дещо зміщується, тому є більш серйозні розмови. Більш серйозні розмови, ніж от запрошення зараз, я так розумію, вступу України в НАТО, формальне запрошення. Чиновник також додав, що членство в НАТО є головним пунктом плану, тому що Зеленський знає, що єдиний спосіб, яким його країна в майбутньому буде в безпеці, це мати гарантії статті п'ять. Що також є складним, оскільки Путін почав цю війну, щоб запобігти цьому, щоб це не сталося. Тож уявіть, що це за столом переговорів, сказав чиновник, і це дійсно так. Це буде, ну, дуже-дуже, м'яко кажучи, непросте питання. Я не знаю, чи варто було його виставляти першим пунктом. Ну, багато, особливо представники влади, депутати, казали, що так, це супер, от, і це вони мають зробити, вони мають рішучість, про це говорив ще й Володимир Зеленський. Ну, але тут питання, на мою думку, не таке от однозначне і таке от лінійне чи примітивне, як от нам намагаються е, продемонструвати, чи, ну, в інформаційному просторі в Україні от насаджують таку думку.
Що ніби від цього все залежить, і от Україна зразу виграє війну. Велика Британія, Reuters. Росія каже, що план перемоги Зеленського штовхає НАТО до прямого конфлікту з Москвою. Ну, про це дійсно в середу в Росії засудили план вже перемоги сьогодні, представлений Зеленським, заявивши, що він намагається підштовхнути НАТО до війни з Росією. Ну, про це сказала, зокрема, речник Міністерства закордонних справ Російської Федерації Марія Захарова. Вона там цікаво, насправді, ще одну сказала фразу. Вона нагадала про попередження президента Путіна минулого місяця, що якщо будуть завдавати удари вглиб території, тоді Росія, значить, буде е, якісь відповідь на, ну, невизначеними відповідними заходи буде з цього приводу приймати. Але вона також сказала, що я можу просто сказати Зеленському, якщо він не в курсі, партнери київського режиму вже продемонстрували, що вони бачать Україну в архітектурі безпеки, вони бачать Україну в труні, а також українських громадян у могилі. Це з приводу того, що вона заявила, що Зеленський не може покладатися на західних партнерів. Отака от реакція. Цікава в лапках. The Guardian. Володимира Зеленського запросили представити свій план перемоги щодо е, над Росією на зустріч лідерів Європейського Союзу в четвер. Ну, мова йде про президента Європейської ради Шарля Мішеля. Він заявив, що запросив українського президента, щоб він представив якраз свій план перемоги. Ну, буде зустріч в четвер, і щоб під час зустрічі лідерів двадцяти семи країн Європейського Союзу у Брюсселі. Ну, сподіваюся, що там також якісь конкретні ми результати побачимо, а можливо і не побачимо. Франція, французька газета «Ле Монд». Володимир Зеленський оприлюднив свій план перемоги у Раді. У цьому плані, що складається з п'яти пунктів трьох секретних додатків, український президент, зокрема, у середу виключив поступку території Росії для припинення війни. Ну, а от для того, щоб сісти з перемовин, Путін в червні сказав чотири області. Ну, от, а вступ в НАТО чи рух в НАТО, то миру ніякого не буде. Про це також неодноразово було сказано. Ну, не знаю, як будуть примушувати Росію до миру згідно цього плану, верніше цих пунктів озвучених, бо план – це щось більш конкретніше, але там є таємні додатки, ну, можливо, в додатках там є все більш конкретно. Ну і також на фоні цього Ле Монд повідомляє, ну це вже повідомили Міністерство оборони Російської Федерації, що вони захопили два нових села на сході України – Невське в Луганській області та Красний Яр в Донецькій області. Ну от яка ситуація, як перемагати Росію, якщо вона просувається на сході? Ну, ця ситуація насправді дуже непроста. Я просто нагадую, що Володимир Зеленський говорив, що можна закінчити війну не пізніше дві тисячі двадцять п'ятого року, бо ситуація на полі бою, вона така, що треба якісь там прийняти рішення, вона є щось таким, що може це якось аргументувати, але, як писали іноземні ЗМІ, він так і не пояснив, в який спосіб це можна зробити.
Також е, Ле Монд пише про те, що Олаф Шольц е, заявив, він виступав в Бундестазі перед депутатами і закликав в середу зробити все для підтримки України, щоб знайти спосіб запобігти продовження цієї війни. Тобто, крім підтримки, яку він про це говорив, він каже, що треба шукати шляхи миру, припинення війни. Німеччина, Тагесшпігель. Кремль розцінює план Зеленського як диктат С Ш А. Ну так, це ще один із варіантів. Це Пєсков сказав, що е, за цим стоїть не що інше, як намір Америки продовжити війну і воювати проти нас, тобто проти Росії, до останнього українця, заявив прес-секретар Кремля Дмитро Пєсков. Ну, я думаю, що до останнього росіянина, а не українця, якщо так вже бути точним. Німецьке агентство преси. НАТО не дає Україні надії на швидке запрошення. Ну, про те, що ми сьогодні говорили в програмі «Середа не біда», і те, що на початку я вам вже говорив, новий генсек НАТО Марк Рютте обережно відреагував на прохання України про швидке запрошення приєднатися до Західного військового альянсу. Це, про це сказав на прес-конференції в Брюсселі Марк Рютте. Послався він на рішення останнього саміту НАТО у Вашингтоні. Ну, там, зокрема, наводиться те, що е, ситуація не така проста і що не вдалося прихильникам швидкого там запрошення України до НАТО, ну, це країни Балтії, так я розумію, Польща. Ну, не змогли вони, як пише е, німецьке агентство преси, преси от, е, вирішити і переконати С Ш А та Німеччину. Вони були опонентами цього. Ну і бачимо, і Шольц зараз заявляє, і там С Ш А заявляють, що про підтримку, але про НАТО поки що пауза. Ну і там нагадують, що була декларація в Вашингтоні в липневому на саміті, що прям, де підкреслили, що офіційне запрошення приєднатися може бути надано лише після згоди всіх союзників. Я хочу, щоб ви на це звернули увагу. В декларації саміту НАТО, який відбувся в липні у Вашингтоні, це був ювілейний саміт, чітко написано, що офіційне запрошення приєднатися може бути надано лише після згоди всіх союзників і виконання всіх умов вступу. Я хотів би звернути, звернути увагу на виконання всіх умов вступу. До них належать реформи у сфері демократії та економіки, а також у секторі безпеки. Ми цього, на жаль, не робимо, я скажу так, не дуже достатньо. Там питання корупції одне із головних. Тому от ці такі публічні заяви, давайте, давайте нам запрошення, а ми самі умови виконувати не будемо. Я думаю, що це не пройде у чинної влади, хоча вона намагається в такий спосіб це якось е, зробити, щоб нічого не виконувати, ніяких вимог для вступу, а от давайте нас приймайте. Це абсолютно неправильний шлях і, скоріш за все, ну, у нас будуть проблеми з тим, щоб нас е, формально запросили. Іспанія, іспанська Ель Мундо знову наводить слова Рютте, що план, де він говорить, що план перемоги Зеленського – це не лише вступ до НАТО. Тобто вони намагаються пояснити, Володимиру Олександровичу, хоча Рютте є дуже палким прихильником України. І, зокрема, він сказав, план перемоги щодо подолання російського вторгнення не зосереджений виключно на членстві цієї країни в Атлантичному альянсі. План перемоги складається не лише із запрошення стати членом НАТО, план перемоги має більше елементів, як пояснив президент Зеленський сьогодні своєму, своєму парламенту. Про це заявив Рютте під час прес-конференції з прем'єр-міністром Швеції Ульфом Крістерсоном. І е, він додав, що і часто от, е, частина дебатів, які тривають, це, тобто це не все так просто, мається на увазі ті різні, різ, інші елементи того плану. Ну і Італія, Італійська Республіка, е, президент Європейської ради Шарль Мішель е, закликав лідерів Є С дотримуватись зобов'язань джі сім щодо російських активів. Він там розіслав лист запрошення, в якому сказав, що ми маємо виконати взяти в червні зобов'язання разом з партнерами по джі сім щодо надання близько сорока п'яти мільярдів євро, це п'ятдесят мільярдів доларів Україні до кінця цього року. Ну, ми знаємо, що Угорщина там постійно намагається накласти вето. Побачимо, чи вдасться у четвер це питання вирішити. І італійська Стампа також наводить заяву Шольца, коли він виступав перед депутатами Бундестага, що Німеччина та США є найрішучішими прихильниками захисту демократії, ми залишатимемося такими. Про це заявив канцлер Німеччини Олаф Шольц, говорячи про Україну в Бундестазі в зв'язку з Європейською радою та двосторонньою зустріччю з Джо Байденом, яка очікується в Берліні в п'ятницю, пише Ла Стампа. Ну от якраз Німеччина і Штати, вони були опонентами такого швидкого запрошення, вимагаючи від чинної української влади виконати умови вступу в першу чергу. Я сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і корисною. Якщо це так, ви не забудьте, будь ласка, поставити вподобайки, прокоментуйте. А хто ще не підписався, підпишіться на мій YouTube канал. Як завжди, на завершення програми, нагадую, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна.